Зробила я сьогодні букети отакі великі, такі красиві. З соняхами. І пішла ж то по своєму районі. Корзиночка така у мене. Оце два величезних букета, один такий маленький, може, комусь там треба. Коротше, хто мене знає, той у мене їх візьме. Розумієте? Там, ну, і комусь буде хорошо, і мені буде непогано, да? Що дадуть? І тут, коротше, я беру ті букети отак, на руки отак, з корзинки так, і <clears throat> несу в руках. І тут парень іде з дівчинкою. І знаєте, і так, знаєте, ну дивиться, дивиться так на ті букети, що, знаєте, влюбився в ті букети. Дуже сильно сподобалися йому ті букети. Тут він вже з дівчинкою підходить до мене, я теж така остановилась. Девушка така хороша, така мила, хороша девушка. Думаю, боже, ну для девушки такої хороші будуть мої букети. А він говорить: "Дай букет, а то зараз поліцію визву". Я кажу: "Ну визивай". І девушка що слухає. А він: "А, я пошутив". А я кажу: "Я б в присутності дівчинки твоєї так би не шутила". Потім я йду з тими букетами, така завертаю за вугол, <laughs> тулю додому, коротше. Не то настроєння. І дівчинка молода, так красива, каже: "О, це ж я вас бачила з цими букетами". Я кажу: "Дівчинка, візьміть ті букети, візьміть, я вам отдам, по чому хочете". Вона мені ще гроші дає. Я кажу, та, кажу, спасибо, кажу, давайте вам ще подарую, дарую ще там маленький той букет. Вона мені ще гроші дає. Я, я, я кажу: "Дівчинка, не треба гроші, я без грошей, я хочу подарок зробити". Вона: "Ні, візьміть мою корзину". І я їй даю з корзини, виймаю, ще один такий другий великий такий букет. Кажу: "Я хочу вам подарувати теж, там, якщо ви мене любите, я вас дуже люблю, мої підписники і підписники".